Вітаю, математика 6 клас, і сьогодні у нас така маленька підтема до теми додавання раціональних чисел, і називається вона «Властивості додавання раціональних чисел». Властивості. Які ж у нас є дві властивості? Перша властивість називається переставна властивість додавання. І вона виглядає таким чином: А додати Б – це те ж саме, що і Б додати А. І друга властивість називається сполучна властивість додавання. І виглядає вона таким чином: А додати Б додати С – це те ж саме, що і А додати Б плюс С. Тобто, коли у нас мова йде про додавання, у нас тут руки розв'язані, ми можемо переставляти, сполучати так, як нам це подобається. Єдине, що треба розглянути на прикладах, коли у нас А і Б, вони не завжди будуть додатними числами, вони ж можуть бути і від'ємними числами. І ось, наприклад, такий у нас буде варіант: мінус 7 додати 2. Дорівнює, ми знаємо, що це буде мінус 5, тому що ми додаємо два числа з різними знаками, знаходимо модулі, від більшого модуля віднімаємо менший модуль і ставимо знак числа з більшим модулем. Да? І це правило доволі таке складне. Запам'ятати треба його, уявити це все треба, можливо, навіть три маніпуляції зробити, як ми робили це в минулих наших відео. Знаходили модулі, віднімали, думали, який знак ставити. Можна це все робити швидше. Так? І про це нам говорить переставна властивість додавання. Да? От, наприклад, мінус 7 – це у нас А, а плюс 2 – це у нас Б. І між ними є знак дії додавання. От знак дії ми залишаємо, а доданки міняємо місцями. Двієчка у нас піде сюди, а мінус 7 сюди. Мінус 7, а отут у нас буде двієчка. І виходить 2 плюс мінус 7, це теж буде мінус 5. Тобто ми переставили місцями. Знаємо правила ми з вами, да, що якщо перед дужечками стоїть плюс, цей плюс ми можемо разом з дужечками прибрати і в дужечках знаки не міняти. Плюс каже, я жив завжди на плюсі, робіть як я, нічого не міняйте. Я помираю, забираю з собою дужечки, але в дужечках нічого не міняйте. І є у нас мінус перед дужечками, який каже, ой, я щось якось неправильно жив, міняйте щось. Я помираю, забираю з собою дужечки, але ви міняйте все, що було в дужечках. Тобто наш мінус перетворився на плюс. І от таку ситуацію ми можемо позбутися зайвих знаків, зайвих дужечок, навіщо вони нам потрібні? Перед дужечками стоїть плюс, ми його прибираємо і в дужечках нічого не міняємо. І залишається у нас та ситуація 2 мінус 7 дорівнює так само мінус 5. Про що це говорить? Що в принципі ми могли одразу оці два числа поміняти місцями. У нас от плюс 2, мінус 7. Якщо їх поміняти, в принципі, нічого не змінюється. Ось цей момент варто запам'ятати. Поки що не всі теми ви знаєте, ми зараз вивчаємо додавання раціональних чисел, попереду у нас буде ще віднімання раціональних чисел, і тоді у нас будуть руки от прям повністю розв'язані. Ми зможемо оцю схему використовувати завжди. А поки що не завжди, тому що от якщо нам трапиться така ситуація, мінус 7, да, мінус 2, ми не знаємо, як це ще робити. А була у нас ситуація мінус 7, да, додати мінус 2. От в такій ситуації не варто розкривати дужечки, а варто користуватися правилом додавання двох чисел, двох від'ємних чисел. Да, коли ми вже будемо знати, як віднімати два числа з різними знаками, то схемою розкривання дужечок можна буде користуватися в повній мірі. Ну, а зараз давайте будемо тренуватися на прикладі вправи, домашньої вправи 955. Перший приклад в цій вправі у нас такий: мінус 6,38 додати мінус 1,73 додати 5,38 додати 1,73 дорівнює. Ми бачимо, що починаємо аналізувати приклад. У нас тут усюди йде додавання, дія додавання. Да? Ось додавання, додавання, додавання. Все, ми можемо застосовувати переставну властивість додавання. Ми бачимо, у нас є мінус 1,73 і плюс 1,73. Да? У цього знака це у нас дія додавання плюсик, але у цього числа свій є ще знак плюс, якого ми просто не бачимо. Ми їх можемо одразу викреслити, да? Тому що додавання двох протилежних чисел у нас дорівнює нулю. Тому ми одразу викреслюємо, і у нас вже скорочується наш приклад. Далі ми бачимо, що у нас є 38 сотих і 38 сотих. Да? Непогано було б з ними якось попрацювати, з цими двома числами. Ну, ми так і записуємо. Мінус 6,38 додати 5,38. Да, дорівнює. Мінус 6 додати 5. Ми знаємо правило, що при додаванні двох чисел з різними знаками знаходимо модулі, від більшого віднімаємо менше, ставимо знак числа з більшим модулем. Тобто 6 мінус 5 – це у нас буде 1, нам потрібен знак мінус, а 38 сотих, звісно, що при відніманні у нас буде самознищиться. Другий приклад. Мінус 3,72 додати 9,84 додати 1,72 додати мінус 20,84 дорівнює.
Тут є два варіанти, як це зробити. В принципі, ми бачимо, да, цікаві нам моменти. Ось ми хочемо ось ці два числа поставити поруч і ці два числа поставити поруч, тому що нам так легко буде обчислювати. У нас після ком однакові розряди стоять в цих числах. Ну, давайте так і будемо робити. Перший варіант буде розкрити дужки і обраховувати все підряд. Можна так зробити. Мінус 3,72. Далі ми додаємо 1,72, додаємо 9,84 і тут не додаємо, а віднімаємо, да, тому що ми плюсик прибираємо, дужки прибираємо, в дужках нічого не міняємо. Мінус 20,84. А далі обраховуємо все підряд. 3 мінус 3,72 плюс 1,72 – це у нас буде мінус 2. Да? Далі мінус 2 плюс 9, ні, давайте так, 9,84 мінус 20,84. Отак от дужечки поставимо, це у нас буде мінус 11. І мінус 2 плюс мінус 11 у нас буде мінус 13. А можна було зробити так, як нам от підручник говорить, такий другий варіант <clears throat> розв'язання. Мінус 3,72 додати 1,72, додати 9,84. Знак ми не міняємо, дужки ми не розкриваємо. 20,84. І в нас виходить дуже багато дужок, дуже багато знаків. Але такий варіант ви теж маєте вміти робити. Тому тут, в принципі, нічого складного немає. Та ж сама схема. В першій дужці у нас буде мінус 2, а в другій дужці у нас буде мінус 11. Просто ми будемо застосовувати правило додавання двох знаків, додавання двох чисел з різними знаками. І так само мінус 2 плюс 11 у нас вийде мінус 13. Ну, от ця схема, мені здається, просто вона така більш зрозуміла. А можна було все підряд робити. Ну, підряд, ні, давайте дужечки все ж таки тут залишимо, тому що нам все ж таки зручніше цю дію виконати, да, а потім додавання. Третій приклад. Третього прикладу у нас немає. Далі у нас буде йти інший номер. Інший номер ми виконаємо 957. 957. Це у нас такий величенький номер. У нас тут багато аж 5 прикладів. Почнемо з першого. 43 Додати мінус 60, додати 12, додати 39, додати мінус 21, дорівнює. Що у нас тут є цікавого? Ну, в принципі, у нас тут немає нічого цікавого, якщо чесно. Єдине, що ми можемо зробити так само двома шляхами. Перший шлях: ми можемо розкрити дужки і подивитися, чи все у нас буде гаразд. Я думаю, що у нас буде все гаразд. І другий варіант такий довгий, але той, що зараз потрібно вам знати. Ну, давайте спочатку легенький варіант 43. Далі плюс перед дужками, прибираємо плюс, в дужках нічого не міняємо. Мінус 60, додати 12, додати 39. Так само плюс прибираємо, в дужках знак не міняємо, мінус 21. І робимо все підряд. 43 мінус 60 – це буде мінус 17. Далі мінус 17 плюс 12 – це буде мінус 5. Мінус 5 плюс 39 – це буде 34. І 34 мінус 21 буде 13. Таке тренування усного рахунку. І є такий варіант, який, ну, ви маєте знати зараз. Що ми будемо робити? Ми будемо спочатку в першу дужечку збирати всі додатні числа. Це у нас 43, 12, 39. А в другу дужку ми будемо збирати всі від'ємні числа, мінус 60 і мінус 21. Ну, давайте спробуємо 43, додати 12, додати 39. Далі додати, отут важливо не переплутати, мінус 21, додати, та, от тут проблема з тим, що можна з цими знаками поплутати, мінус 60 і закриваємо дужку. Багато дужок, багато знаків. Якщо чесно, мене це от прям лякає. Ну, знову ж таки, робимо дію в першій дужці 43 плюс 12 плюс 39, це у нас буде 94. В другій дужці це у нас правило додавання двох чисел з від'ємними знаками. Ми знаємо, що треба додати модулі і поставити знак мінус. 60 додати 21, 21 буде 81 і знак мінус не забуваємо. А далі правило додавання двох чисел з різними знаками, або ми можемо розкрити дужки. Тут ми можемо це зробити. 94 мінус 81. Да? Плюсик у нас спростовується, дужечки прибираються, а знаки в дужках не міняються. І це у нас так само буде 13. Ну, в принципі, вам вибирати, яким способом це все вирішувати. Наступний приклад, другий у нас. Да? Мінус 1,23 додати 2,14 додати 7,38 Додати мінус 5,77, додати 1,62 дорівнює. А знову ж таки, ми можемо зібрати спочатку від'ємні числа, да, а потім зібрати додатні числа. Давайте так і зробимо. Відкриваємо дужечку і спочатку ми зберемо ось від'ємне, від'ємне число. Збираємо. Мінус 1,23 додати мінус 5,77. Додати, а далі збираємо додатні числа 2,14, 7,38 і 1,62. 2,14 додати 7,38 і додати 1,62. Так, ми бачимо, що при додаванні 38 і 62 у нас дуже круто додаються. І у нас буде кругле число 8 плюс 2 – 10, да? І 6 плюс 3 – 9 і 1 – 10, тобто тут буде 7 плюс 1 – 8 і 1 – 9. Да? Тому от варто, давайте червоним, ось цю дію зробити так, першою, да? А потім ще додавати 2,14. І тут у нас буде 9, ми з'ясували, да? Ну, а далі не будемо поспішати. Тут у нас додавання двох чисел з від'ємними знаками. Да? Ми знаємо, що треба додати їх модулі і поставити мінус. Тобто у нас тут буде мінус. І 7 додати 3 – 0, 7, 2 да 1 – 0, 5 і 1 – 6 і 1 – 7. Тобто у нас тут буде 7 цілих. 7 цілих у нас тут буде, мінус 7 цілих. Далі мінус 7 цілих додати, ну далі можна 2,14 додати 9. І тут у нас буде 11,14. І далі, давайте перепишемо або заплутаємось, мінус 7 додати 11,14. І у нас виходить, ну, бачите, от ми з вами говорили про те, що в принципі, щоб не згадувати оте правило, можна просто два числа поміняти місцями. І воно буде виглядати одразу простішими. 11,14 мінус 7. Ну, так же ж простіше, да, виглядає, ніж мінус 7 плюс 11,14. І це у нас буде 4,14.
Третій приклад. Мінус 3 сьомих, додати 14 дев'ятнадцятих, додати мінус 4 сьомих і додати 3,5 дев'ятнадцятих. Аналізуємо приклад. У нас є ось два числа з знаменником 7 і два числа з знаменником 19. Тому дії будемо виконувати саме з числами, у яких однаковий знаменник. Перша дія у нас буде мінус 3 сьомих, додати мінус 4 сьомих, а друга дія у нас буде 14 дев'ятнадцятих, додати 3,5 дев'ятнадцятих. Ми знаємо правило при додаванні двох від'ємних чисел. Ми маємо від більшого модуля відняти менше і поставити знак мінус. Не відняти, додати. Да? 4 додати 3 буде 7. І 7 сьомих – це, звісно, у нас одиниця, тому відповідь мінус одиниця. А в другій дужечці у нас іде додавання. Тут все простіше, 3 цілих і 14 плюс 5 буде 19, 3,19 дев'ятнадцятих, що в сумі нам дає просто четвірочку. І далі записуємо мінус 1, додати 4, у нас буде 3. Да? Чому? Тому що плюс 4 ми можемо перенести, у нас буде 4 мінус 1 дорівнює 3. Четвертий приклад. Мінус 5 вісімнадцятих додати мінус 4 вісімдесят перших, додати 7 вісімнадцятих, додати 13 вісімдесят перших дорівнює. Знову ж таки дивимось, у нас є два числа з знаменником 18 і два числа із знаменником 81. Звісно, нам зручно робити дії з числами, у яких однаковий знаменник. Так і робимо мінус 5 вісімнадцятих додати 7 вісімнадцятих. Це у нас перша дія і друга дія мінус 4 вісімдесят перших додати 13 вісімдесят перших. В першій дужечці у нас, ну, ми вже знаємо, 7 вісімнадцятих можна просто перенести. 7 мінус 5 буде 2. Да? Буде 2 вісімнадцятих. 2 вісімнадцятих можна скоротити на 2 і буде у нас 1 дев'ята. В другій дужечці у нас 4 вісімдесят перших плюс 13 вісімдесят перших. Так само 13 вісімдесят перших просто переносимо наперед і буде 13 мінус 4, це у нас буде 9. 9 вісімдесят перших можна скоротити на 9 і буде 1 дев'ята. І дивіться, як у нас все класно виходить. 1 дев'ята додати 1 дев'яту буде у нас 2 дев'ятих.
2 дев'ятих нескоротний дріб. П'ятий приклад. Мінус 3 і 5 одинадцятих додати 1,3 додати 2,5 додати мінус 4,6 дорівнює. Що нам тут може бути такого цікавого? Ну, 11 і 11, да? Ось у нас знаменники однакові. Ну і 8 і 16 це теж там щось перегукується, не так важко. Спільний знаменник буде 16, додатковий множник 2, да? Тому так і робимо. Мінус 3,5 додати мінус 4,6 додати 1,3 додати 2,5 дорівнює. В першій дужці у нас іде додавання двох від'ємних чисел. Нам треба додати ці числа і поставити знак мінус. У нас буде мінус. Зараз. А далі 4 додати 3 буде 7, а 5 додати 6 буде 11. Буде у нас 8, да? Просто 8. А в другій дужечці у нас додатковий множник ми маємо поставити 2. І тут у нас вже буде 1,6. Чекайте. Тут у нас не 16, 16, да? 1,6. І це у нас буде 3,11. Дорівнює мінус 8 плюс 3,11. І тут у нас нам треба згадати, що ми не можемо от таку ситуацію робити, да, тому що треба буде від більшого числа віднімати менше. Більше число у нас мінус 8, да, модуль числа мінус 8 буде 8. Да, а це у нас більше число. Якби у нас ми додавали, було б все чудово, а нам треба зараз віднімати. Дивіться, про що я кажу. Модуль числа мінус 8 дорівнює 8. Модуль числа 3,11 дорівнює 3,11. Далі правило нам говорить, від більшого числа відніміть менше. 8 мінус 3,11.
Ми, коли віднімаємо мішані дроби, нам треба цілу частину відняти від цілу, дробову від дробової. Тому з 8 треба попрацювати. Ми її представляємо як 7,16 мінус 3,11. І тепер у нас все чудово виходить. 7 мінус 3 буде 4, 16 мінус 11 буде 5. 5 шістнадцятих. І далі треба не забувати, що ми ставимо знак більш числа більшого модуля. У нас 8 більше, ніж 3,11 шістнадцятих. І ми дивимося, да, у нас тут знак мінус. Ми маємо поставити знак мінус. Мінус 4,5 шістнадцятих.